Всім доброго дня! Показую нове надходження в наявності Audi e-tron в кузові Sportback п'ятдесят п'ять в S-Line, зовнішньому та внутрішньому. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску, привезений зі Швейцарії. Автомобіль весь в ідеальному стані. Жодних зауважень по авто немає. Авто викуплено в офіційного дилера Audi, сімдесят три тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Вся сервісна історія від Audi присутня. Автомобіль без жодних підфарбувань, пошкоджень, царапин, сколів і тому подібне. Весь в ідеальному стані. В такому гарному темно-сірому кольорі, на блек-пакеті. Зараз більш детальніше розповім по комплектації. Комплектація в цього автомобіля дуже-дуже хороша. Практично є все. Зараз, е, більш детальніше скажу. Значить, у нас максимальна Matrix Beam оптика з асистентом зустрічного світла та вирізання зустрічного потоку. Камери триста шістдесят. Є в нас. Кра-, камери триста шістдесят, нічного бачення немає. А так, в принципі, є все. Е, повний пакет асистентів. Адаптивний круїз, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, проїзд перехресть, е, зчитування дорожніх знаків. Коротше, є все по асистентам, що може бути. Ось такі в нас опційні диски. Це диски від рестайлової вже версії к'ю вісім e-tron. Це Audi ар ес двадцять першого розміру з літньою гумою Bridgestone. Гума, до речі, двадцять третього року. В дуже гарному стані. Так, у нас є розширений пакет зарядок, тобто зарядки є з обох сторін. Є панорамний дах, проекція на лобове скло, безключовий вхід на четверо дверей, також відкриття, е, кришки багажника без допомоги рук. Е, далі є в нас дотяжки дверей, Є в нас подвійний склопакет, як спереду, так і ззаду. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, акустика Bang Olufsen, накладки на порогах S-Line, сидіння в нас спортивні. Сонечко трошки заважає передати так от. Ось так от виглядає сидіння в ідеальному стані, жодних слідів використання практично немає. Це у нас сидіння S е- зі шкіри, натуральної шкіри Валькона. Кермо трьохспицеве. Продемонструю. Розширені амбієнт підсвітки є в картах дверей зі зміною кольорів. сімдесят три тисячі пробігу. Кермо в ідеальному стані. І що саме цікаво, що в нас є, зараз ще покажу. Чому кажу, що цей e-tron дуже запакований по опціям. Так, демонструю. У нас є підігрів керма, є парфуми, є іонізація. Тобто повністю все, що може бути, все є. Далі у нас є чотирьохзонний клімат-контроль. Зараз покажу ззаду. Ось так задній ряд виглядає. У нас є чотирьохзонний клімат-контроль і є підігріви задніх сидінь. Тобто практично є все, немає нічного бачення, по суті. Камери триста шістдесят, він-код фіксую. Є фаркоп. Ось так от все виглядає ззаді. Жодних зауважень по автомобілю нема. Дуже-дуже-дуже збережений. Ось так от. Тому кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте, до чашечки. Телефонуйте, пишіть. За додаткову інформацію все надамо, все покажемо. Всім гарного дня!